Міжнародна місія Слово Боже, мир вам. Відсутність реальності, ілюзія призводить до втрати сенсу життя. На прикладі спілкування учнів з Ісусом, коли Ісус запитав учнів, за кого вони приймають Його, Петро відповів, що ти син Бога живого. Ісус Христос показав, що це откровення прийшло з неба від Бога. І на таких людях Ісус будує свою церкву, на тих, які мають откровення згори. Але коли Петро перейшов на душевний рівень, здавалося б по-людськи, що добре, Господи, збережи себе та не буде з тобою цього. Ісус різко сказав: «Відійди від мене, сатана». Кожна людина може помилитись. Петро показав у цьому дуже велике смирення. Ми не бачимо, що він говорив, що хоча б щось у відповідь Ісусу. Петро помилявся один-два рази, але що він зробив потім? Він підкорив себе під Слово Боже, він сформував себе і потім сформував інших людей. Він зростав. Ісус Христос показав йому причину, чому прийшов сатана. Тому що думаєш про людське, про душевне. Тоді втрачається сенс життя, і тоді відвертається погляд від Бога, від служіння, від спасіння людей. І, звісно ж, приходить втрата вічного життя. І тільки ми обираємо, кого слухати, помазаних Богом людей, котрі ведуть нас до вічного життя, або того, хто душевно красиво розказує, але у нього фокус на земне, плотяне. Звідси і результат життя.